Скандальні генерали кремлівського диктатора. Хто керує війною в Україні?
Он передал карт-бланш генералам, он понимает, что других генералов у него нет.
За що в Росії дають генеральські погони?
Щелкнуть каблуками, к черепкам своим пустым приложат руку и скажут: «Есть, готово».
І як російських оцінюють західні генерали?
Російські командири обкрадають своїх солдатів.
Ексклюзив фактів тижня з екскомандувачем сухопутних військ Польщі. На війні в Україні Путін тасує їх як колоду карт. Одні й ті самі обличчя, можна сказати, генеральський пул кремлівського диктатора. Хто ці люди і як в Росії стають генералами? Давайте розбиратися. Він отримує погони генерал-полковника із рук Шойгу, а в цей час його солдати розгромлені на підступах до Вугледару. Рустам Мурадов, командувач Східним військовим округом, герой Росії. І його історія могла б стати анекдотом про бездарного генерала, якби не реальність жорстокої війни в Україні. В утилізації російських морпіхів генерал Мурадов – фахівець із великим досвідом. Перший отримав ще під час провального стрибка «Мангуста» на Київ. Далі була Павлівка під Вугледаром. Ще восени вона стала могилою для елітної сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту. Мурадов отримав прізвисько «Генерал Смерть». Це один із кадрів наслідків наступу росіян на Вугледар вже в лютому під командуванням того ж генерала Мурадова. Більше сотні одиниць знищеної бронетехніки, тисячі загиблих окупантів. Якраз у ті дні Мурадов і отримував підвищення. Ображений Шойгу, даючи йому авансом погони генерал-полковника, нібито поставив вимогу за будь-яку ціну взяти Вугледар. Той довіри, щоправда, не виправдав, і Мурадова чи то зняли з посади, чи то тимчасово відсторонили. Та зазвичай в Росії генералів за провали не карають.
Главный принцип системы – это лояльность, личная преданность и не более того, ну еще вороватость, да? Поэтому такие генералы, так как власть узурпирована, то к этой власти имеют доступ только те, которые как бы пролезают через барьеры э, благодаря какому-то личному влиянию, личному доверию. Это вовсе не лучшие люди страны.
Це відео в інтернеті одразу стало вірусним. У всій красі не аби хто – герой Росії, заступник командувача сухопутних військ, керівник угруповання в Білорусі, генерал Матовніков.
Один з улюбленців Путіна, якого той призначав на найвищі посади, зокрема у дві тисячі вісімнадцятому своїм постійним представником у Північно-Кавказький федеральний округ. Саме туди не випадково. Колишній кадебіст із позивним «Чекіст» брав участь в обох чеченських війнах, а в дев'яносто дев'ятому любителя пікантних танців навіть відрядили жити в родину Ахмата Кадирова, коли той вже зрадив рух опору за незалежність Ічкерії. Рамзан Кадиров знав Матовнікова з юності, приятелювали, навіть ордени разом з генералом-витівником вручали.
Даудова Магомеда Хожахмедовича, Героя России, председателя парламента Чеченской Республики.
Після скандального відео з'явилося не менш скандальне листування генерала. Голі танці той нібито фільмував для свого коханця. Та така далека від російських скрепів історія ніяк не вплинула на кар'єру Матовнікова.
Служу России. Поздравляю.
Путин не любит наказывать публично тех, кто попал в публичные переплеты. Он считает, что это давление на него, а он по своей психологии вот этой питерской шпаны, для него любое давление в их пацанском мире воспринимается как трусость и слабость. А он считает, что он не, не должен проявлять ни трусости, ни слабости ни при каких обстоятельствах.
Генерал української розвідки у відставці Петро Гаращук багатьох нинішніх російських генералів пам'ятає ще хлопчиками на побігеньках у званні молодших офіцерів.
Оці всі генерали, які зараз там верхушки займають, вони були лейтенантами, коли ми вже займали, обіймали високі посади в Збройних силах.
Перетинався колись генерал Гаращук із тими, кому Путін доручав керувати війною в Україні.
Дворніков, я пам'ятаю його ще в старі часи. Я бачив його на доповідях, на заслуховуваннях. От, та, біля карти він себе дуже впевнено відчував. От. Карта бойових дій на навчаннях, на навчаннях, не на реальних е- діях. Він наче не, не дурний сам по собі, той же Дворніков. Але потім ким він став? Кроводьором, Суровікін, фашист. Ну, у нього видно на, на, на обличчі. Я такого в розвідку навіть командиром взводу не призначив би. Такого негодяя, як Суровікін.
Саме в Сергія Суровікіна історія класична для розуміння портрету путінського генерала. Тут і скандали, і кримінал, і армійська корупція, і бізнес на крові. Це дев'яносто перший рік. Путч у Москві. Капітан Суровікін, командуючи колоною Б М П, розчавив насмерть трьох протестувальників. Сім місяців у СІЗО і несподівано підвищення до майора за зразкове виконання військового обов'язку. У дев'яносто п'ятому ще одна кримінальна пляма. Рік умовно за торгівлю зброєю. У дві тисячі четвертому, будучи командиром дивізії, побив підлеглого підполковника. Того ж року на очах у Суровікіна застрелився його заступник.
Офіцера із сумнівною репутацією помітив Путін і зробив його героєм Росії.
Мы готовы выполнить любую поставленную вами задачу.
Саме за це Путін і просував своїх генералів. Іспитом на лояльність для багатьох стали Чечня та Сирія. За бомбардування Алеппо та інших сирійських міст Сергій Суровікін заробив собі статус улюбленця Путіна і посаду командувача російським угрупованням в Сирії. А ще заробив мільйони. Нещодавно розслідувачі знайшли зв'язок бізнесу його дружини з одним із гаманців Путіна Геннадієм Тимченком, який якраз освоював у Сирії, яку бомбив Суровікін, все, на чому можна було заробити. У самого генерала журналісти виявили елітні квартири, землю та маєтки на мільйони доларів. Генерал-мільйонер чотири місяці до січня був головним по вторгненню в Україну, якраз у період, коли Росія чи не щотижня атакувала ракетами цивільну інфраструктуру, марно намагаючись занурити українців у темряву та холод. Та оскільки успіхів Суровікін не досяг та ще й зблизився з Пригожиним і Кадировим, то впав у немилість до начальника генштабу Герасимова і міністра Шойгу, і Путін його понизив.
Он передал карт-бланш генералам, он понимает, что других генералов у него нет. Сейчас, конечно, временную победу одержал клан Герасимов, или тот клан, которому Герасимов принадлежит, потому что он реально сейчас управляет армией, реально управляет боевыми действиями, реально управляет, наверное, подготовкой, реально управляет поставкой оружия, влияет на оборонный комплекс и так далее.
За діями російських генералів уважно стежать на Заході, зокрема у Варшаві, де, надаючи нам потужну допомогу, розуміють, що перемога України – це захист Польщі. Колишній командувач сухопутних військ країни генерал Вальдемар Скшипчак ексклюзивно для «Фактів тижня» розповів, як оцінює роботу російських генералів.
Armiami w czasie wojny na Ukrainie, jacy dowodzą.
Ці командири, які отримали свої посади за Путіна, вони були навчені для параду. Їхніми головними заслугами були організації парадів чи то в Новосибірську, чи то в Москві. І на війну відправили командирів, які не були готові командувати військами. Це було помітно на початку війни, і це була дискредитація російських командирів. Вони провалили бойові дії, втратили багато війська, і це, по суті, скомпрометувало російське військо і командирів теж. Путін усунув тих керівників, призначив на їх місце інших, але нові не кращі за попередніх. Так виглядає, що в російській армії командири – це більше звання партійне, яке дається з лояльності, як, наприклад, Шойгу, який відзначається наближеністю до Путіна, а не керуванням військами.
W dowodzeniu wojskami.
Сам Шойгу не проходив навіть строкової служби. Все вирішувала його давня дружба з Путіним. Пам'ятаєте, як вони збирали гриби і ловили рибу на відпочинку в Сибіру?
Воздух такой надо делать. Воду такую надо делать.
А можно сделать такой же воздух в Москве?
Невозможно. Это не ко мне, это к президенту.
Та й Сергія Шойгу називають швидше бізнесменом, ніж військовим. Він тридцять років у вертикалі російської влади. Його родина одна з найбагатших в Росії.
Смотрите, в каких э, дворцах живет Шойгу, посмотрите, в каких дворцах там живут э, другие высокопоставленные военные. Это не генералы, это не министры, это коммерсанты или там коррупционеры, которые дербанят страну.
Заступники міністра оборони Шойгу теж мільйонери. Ось це Тимур Іванов роками відповідав за чи не найбільш ласий шматок будівництва російського Міноборони. Після окупації українського Маріуполя Іванов там теж нібито щось відбудовує. За даними розслідувачів, на розбомбленому місті пов'язані з Івановим компанії вже заробили майже двісті сорок мільйонів доларів, імітуючи відбудову. Мабуть, дещо із вирученого нині витрачає в Європі його дружина, світська левиця Світлана Іванова, з якою той фіктивно розлучився, щоб оминути санкції Заходу. Феномен російських генералів-мільйонерів не надто розуміють на Заході. Там генерал передусім про честь.
Znaczy generalnie w NATO nie ma awansów z rozdania politycznego.
У генералів НАТО немає амбіцій політичного зростання, що хтось комусь має подобатись, бути зобов'язаним щось комусь зробити, на відміну від російських, де армія розкрадена і корупція доведена до дуже поганого стану.
Nie ma awansów do rady, nie ma awansów tylko dlatego, że ktoś komuś chce coś mieć, chce się podobać, ktoś komuś coś zrobi dobrego dla niego. A przypomnę, że wszyscy wiemy o tym, że armia rosyjska była armią rozkradzioną.
Генерали країн НАТО не крадуть, а російські командири обкрадають своїх солдатів.
Tam jest wszechobecna korupcja, która spowodowała, że ta armia jest bardzo kondycji.
Це абсолютно інша ментальність. Генерали НАТО служать своєму війську, своїй країні і народові, а не якимось партіям чи політикам.
Tego w armii NATO nie ma. Żołnierze generałowie w armii, w armii NATO nie kradną, a Rosjanie rosyjscy dowódcy okradają swoich żołnierzy, rzadko między innymi majątki, jakie mają ich rodziny, ich dzieci na zachodzie.
Тобто величезна різниця в ментальності. Це вже не кажучи про загальну військову підготовку. Можливості російських командувачів ми вже побачили на фронті.
Szojgu chodzi rodzina.
Фанерний маршал, генерал Армагеддон, сирійський м'ясник. З такою репутацією, та ще й після воєнних злочинів в Україні, у російських генералів одна дорога – трибунал. На їхню честь сподіватися не доводиться. Оксана Дворецька, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.